В день народження чоловіка дружина кричить йому з іншої кімнати. Коханий, ти не уявляєш, який чудовий подарунок я тобі приготувала. Так покажи швиденько. Зараз я вже одягаю. У маршрутці молодий хлопець говорить по телефону. Окей, Google, де я знаходжусь? До нього повертається літня пані. Кляті наркомани, в маршрутці ти, а гулю свою, напевно, на зупинці забув. Спілкуються дві подруги. Одна начиталася різних жіночих форумів і каже: Знаєш, я тут вичитала, що для того, щоб схуднути, треба щодня пити активоване вугілля. Ой, подруга, щоб схуднути у нашому з тобою випадку, необхідно вугілля не пити, а розвантажувати. Вимерло покоління джентльменів. От коли вам, дівчата, чоловік відчиняв двері машини, щоб ви присіли? Вчора. Галю, тебе приймала поліція, це не рахується. Ну ти й жирна, сказав чоловік, дивлячись на муху. Але пательню, що летить в голову, було вже не зупинити.